Привіт, друзі! З вами я, Foxy 3008, і сьогодні я хочу показати, як я купив скін на Фенга fanguard. Ось у мене було 205 гемів, і я купив скін! Мій перший скін за 200 гемів, який я покупав сам. Ось він. Мої емоції в той час були такі. А, що? Ну нарешті я цього купив! Уї! <laughs> Щось таке. Тут я роблю 1000 скріншотів, як завжди. Ну, бо я хочу це зафіксувати, що у мене був цей скін. Тут мені дуже ще сподобалось, чого я купив, бо тут пін дуже гарний, іконка дуже прикольна, і спрей взагалі імба. Ось. Ось так от я опять 1000 скріншотів роблю. Ось у мене 6 гемів, а було 200. Скільки? Скільки у мене було? А, 205, блін. Ось тепер у мене є всі три скіна. Ну, не всі, а у мене тепер є три скіна на Фенга. Тут я вже міняю всі ось собі піни. Да, собі тут все змінюю, що тільки можливо. Спрей зараз поставлю. Іконку я потім поставив. І зараз ми, коротше, будемо грати. Угу. І ось, коротше, де. Ми зараз беремо Фенгуарда. Ось він у нас такий красавчик. Все у нас стоїть. Ой, тільки чого у мене ранговий бій? Давайте. Ой, не в дуелі. Давайте в Броулбол тоді підемо. Ну і ось у нас такий красавчик. Зараз let's go грати на 800 плюс, а там взагалі 850. Так, ну let's go тоді. Починаємо каточку. Зараз будемо тестувати мій новий скінчик. Так, зараз я отак от сяду. Оп. Це ось у мене мастерство на Фенга 3, так ось титул його. Ось і такий пінчик дуже прикольний. Спрей теж взагалі імба, як я вже казав. Так, ой-ой-ой-ой-ой. Ой, у нас щось Френк загасив, щось я загрався новим скіном. А, блін, це вже гол нам буде. Так, ну, він так дивиться досить добре. Отак от, якщо ти ходиш. Вау! А так вообще імба!
Тут ми програли лю. Дуже круто, дуже круто.
Так. Ось так. Та йо-моє, ну що ж таке? Чого я завжди на фенді, на фенгі, я не знаю, як це сказати, на фен, коротше, не важливо. Чого я на фенгі так завжди проігрую? Я не розумію. Ну, реально, за мною завжди якісь. Хоча от зараз тімейти добрі, це просто у них Френк є, та й у них Фенк теж нормальний.
<laughs> Так, ось так. О, ось так він висить прикольно, коли ми проігруємо, типу. Ой-ой-ой. Що ти такий? Так, ну. Тільки я зараз не затестив прямо його добре. Давайте, може. Ні, в ШД, то фу, за Фенга в ШД йти. Це взагалі я так ніколи там не виграв. Бо там завжди ці Едгари пригають, динамайки літають, Шейлі крисять, були теж крисять. Коротше, це, ну, неможливо грати. Тому let's go. Зараз якраз. О, це, до речі, ця з цієї обнови, яка була. А ну. Ой-ой-ой, блін, так добре. Прям я його так. Мені цей скін так подобається, що це неможливо. І я б йому взагалі 300 геймів дав. Ой-ой-ой. Ой. Добре, ну це я, мабуть, вже здох. А, ні. Так що тут нікого нема? Ні. Ой-ой-ой. Я, до речі, не дуже побачив взагалі його ульту. Бо якось, ну, не мав часу, бо я коли лечу, то я завжди всіх вбиваю на той ульті. На кого хіба теж була погана ідея йти. Та ну давай! Я повинен виграти на новому скінчикі. Ой. Ой-ой-ой. Ні, ми програємо, ми програємо. Все, я один залишився. Ну це неможливо. Так. Скільки в мене ударів? Два удари до ульти? Але пін вообще імба. Я не знаю, цей пін такий крутий. Та що ж ти такий? Не можу, я ніколи не можу попасти. Оп. О, все, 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 накопив. Зараз полечу туди. Так, ну до Спайка я, мабуть, не буду летіти, бо він дуже великий урон. Він там 3400 вблизі наносить, щось таке. Навіть ще більше. Так, там ворона вбили, там тільки Пайпер і цей залишив. Я зараз можу на Пайпер полетіти і гаджетом її цей. Ой-ой. А вони ще гіпер, ні, це все. Це неможливо. Ми програли. Хоча я зараз полечу зараз. Ні! Блін, я хочу автоатачити, бо я не. Ой. Ой-ой-ой, давай, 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 давай! Будь ласка, будь ласка. Та що сі. О, nice. Ну. Ні, ми програли. Якщо зараз Динамайк. Щось я всі такі сьогодні нуб. Я коли вечір, я це відео це вечором. І це буде прем'єра, бо мені <laughs> лінь, я завтра не згадаю, що мені треба відео викласти. Тому. Так, зараз чекайте. Тут погасне комп'ютер.
Так. Та йома, що мені ці волосся? Йома. До речі, дякую за те, що по цьому відео по Роблоксу набрали, коротше, так вже багато переглядів. О, не сміливо. Там 600 переглядів і лайків вже там 5. Це вже, по-моєму, на другому місці по моїм самим популярним роликам. Відео. Так, ну що, я не знаю, давайте тоді закінчити, не знаю, що можу сказати про скін. Скін дуже імбовий, мені він дуже подобається. Ну, коротше, ось така іконочка, ось отак от у мене це все в профілі виглядає. <laughs> Все про Фенга чисто. Так, ну тоді всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока. Пока, мої друзі, до нових зустрічей.